На кадрах безпілотника ви можете бачити те, як зараз виглядає село Роботине Запорізької області. Воно розташоване між Оріховом та Токмаком. До війни тут мешкало більше 500 мешканців, працювала школа, було відділення Укрпошти. Останні місяці росіяни зрівнюють його з землею. Фактично нічого живого тут вже не залишилося. Саме Роботине було звільнене наприкінці серпня під час літньої наступальної кампанії ЗСУ. На той час в селі ще було кілька мирних мешканців, вони були евакуйовані на більш безпечні території. Останні 3-4 місяці росіяни намагаються відбити населений пункт у ЗСУ, зрівнюючи його з землею.
За териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.